Вітаю! Вівторок, вісімнадцяте червня, в ефірі Капрі Ньюс. У студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про такі події. Гуманітарна допомога та евакуація мирних мешканців. Ситуація на Авдіївському напрямку загострюється з кожним днем.
Не дай Бог комусь пережити таке, не дай Боже, я не бажаю нікому зла, я не бажаю нікому, розумієте? Не бажаю я, мені шкода всіх, хто гине.
У Костянтинівці не розірвалася двохсотп'ятдесятикілограмова фугасна авіабомба. Де Ес Ен Ес знешкодили снаряд. Аби врятувати чиєсь життя, у Добропіллі працювала Краматорська станція переливання крові.
Відгукнувся на поклик потребуючих, та й взагалі оновлення крові дуже корисно для організму.
Здавав позиції Зе Ес У та розташування критичної інфраструктури. Ес Бе У затримала інформатора з Новогродівки.
Мешканець Новогродівки за вказівкою окупантів збирав розвідінформацію щодо локацій та переміщення підрозділів Зе Се У поблизу передової, а саме в Покровському районі Донецької області.
сімдесят дітей вирушать на відпочинок. У Добропіллі триває оздоровча кампанія.
За кошт державного бюджету оздоровлення відповідної категорії дітей по експериментальному проєкту «Гроші ходять за дитиною».
Ні хвоста, ні луски. вісімнадцятого червня у світі відзначають День любителя риболовлі.
Чекаю як Бога. Завтра збираюсь до Ганнівки поїхати.
Гуманітарна допомога та евакуація мирних мешканців. Ситуація на Авдіївському напрямку загострюється з кожним днем.
Ситуація на Авдіївському напрямку загострюється з кожним днем. Тут немає жодного села, яке б не зазнало ворожих обстрілів. Попри це, правоохоронці продовжують доставляти туди гуманітарну допомогу, аби допомогти місцевим вижити. Нещодавно продуктові набори було доставлено до села Желанне, в якому досі залишається сто шістнадцять цивільних мешканців. Поліцейські кажуть, сюди прилітають як керовані бомби, так і достає артилерія.
Ми зараз не вільні, не можемо піти, не можемо поїхати, не може. Можна сказати, вільне поселення, сидимо нікуди. Зараз я не знаю, ми живемо в підвалі, тут двадцять людей. Ми стали дружною сім'єю один за одного. Якщо щось бачимо, знаємо, один комусь погано, все йдемо, все допомагаємо один одному.
Не дай Бог комусь пережити таке, не дай Боже, я не бажаю нікому зла, я не бажаю нікому, розумієте? Не бажаю я, мені шкода всіх, хто гине.
Мешканці кажуть, боляче бачити, як гинуть знайомі, сусіди, односельці.
Дуже звичайно. Навіть ну це боляче, не передається відчуття втрати просто.
Слухаємо, чекаємо, коли впаде, і потім знову свої справи домашні. Велике спасибі та ангела-охоронця завжди в дорогу.
Тримаємося, ховаємося, коли стріляють. Ховаємось у льох, у хаті. Так і живемо, таке життя.
Ще одна важлива місія, яку здійснюють спеціальні екіпажі – евакуація мирного населення. Нещодавно людей вивозили з села Новоселівка Перша.
Ракети літають сильно, особливо вчора взагалі.
Щойно під час евакуації в Новоселівці першій, коли посадили жінку в автомобіль в наш, нас атакував ворожий F P V-дрон, летів прямо в автівку, але промахнувся і впав близько десяти метрів від автомобіля.
Також до евакуаційного екіпажу зателефонувала жінка, яка повідомила, що внаслідок обстрілу авіабомбами було зруйновано приватний будинок у селі Вовче. В ньому проживав літній дідусь. Жінка благала врятувати його та вивезти до більш безпечного місця. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Записатися на евакуацію на Авдіївському напрямку можна за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
Далі оперативне зведення про ситуацію в області.
Війська Р Ф накрили вогнем дев'ять населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула та одна зазнала поранень. За добу поліція зафіксувала дві тисячі сто сімдесят сім ворожих обстрілів. Для ударів по житловому сектору росіяни застосували авіабомби та артилерію. Ворог атакував міста Залізне, Часів Яр, селище Нью-Йорк, села Вовченка, Водяне Друге, Званівка, Зоря, Катеринівка, Миролюбівка. Руйнувань зазнали тринадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, магазин і склад. У Званівці Росія авіаударом вбила цивільну особу, пошкодила чотири приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу поранено жителя Часового Яру, пошкоджено приватний будинок. Три будинки постраждали у Зорі і три у Катеринівці. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Костянтинівці не розірвалася двохсотп'ятдесятикілограмова фугасна авіабомба. Де Ес Ен Ес знешкодили снаряд. Подробиці далі у сюжеті.
Понад два роки в Україні триває повномасштабна війна. Щодня армія Р Ф застосовує майже всі види існуючої зброї для атак по території нашої держави. Розбиті міста, зруйновані долі та нескінченні новини. Саме така реальність чи не у кожного українця сьогодні. Лише за минулу добу ворог дві тисячі сто сімдесят сім разів обстріляв територію Донеччини. Кожен такий удар лишає певну кількість населення житла та щонайменших умов нормального існування. Такі удари завдають поранень цивільному населенню та військовим. Частина з них, на жаль, несумісні з життям.
Днями ворог, плануючи вкотре підступно атакувати Костянтинівку, спрямував на місто фугасну авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Снаряд впав на території приватного домоволодіння та не розірвався. Стурбовані мешканці звернулися за допомогою до співробітників Де Ес Ен Ес.
Особовим складом частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області було проведено вилучення авіаційної бомби ФАБ двісті п'ятдесят. Даний вибухонебезпечний предмет буде транспортовано до підривного майданчика і контроль-, і буде знищений контрольованим підривом.
На щастя, внаслідок атаки та під час проведення робіт піротехнічними службами ніхто не постраждав. Такі випадки зовсім не поодинокі. Тож мешканців Донеччини закликають у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації звертатися до служби порятунку за номером сто один або до поліції за номером сто два. Пам'ятайте, ні в якому разі не можна чіпати нерозірвані боєприпаси чи підозрілі предмети невідомого походження, адже така взаємодія може коштувати вам життя.
Протягом минулого тижня енергетики Донеччини повернули світло жителям п'ятдесяти дев'яти населених пунктів. п'ятдесят вісім тисяч родин знову мають доступ до електропостачання. Аби врятувати чиєсь життя, у Добропіллі працювала Краматорська станція переливання крові. Деталі у нашому сюжеті. Сьогодні, вісімнадцятого червня, у Добропіллі працювала виїзна бригада Краматорської станції переливання крові по забору крові у донорів. Сьогодні це надзвичайно потрібний ресурс, адже її потребують військові, які проходять лікування. Фахівці до міста приїжджають уже не вперше.
Вони працюють уже біля року. Два рази на місяць приїжджає до нас команда з Краматорська, організовує забор крові, ви вже бачили, як це зроблено. Тому система працює і, я думаю, і надалі буде так ефективно працювати. Люди з порозумінням відносяться для цієї, до цієї справи, тому що в першу чергу ця кров потрібна для військових. Ми теж використовуємо її в своїй роботі, але в першу чергу ми розуміємо, що це підтримка шпиталів та інших структур.
Здати кров бажаючих виявилося багато, більшість донорів приходять уже не вперше. Олександр та Антон донорами стали ще у дві тисячі одинадцятому році.
Ну, откликнулся на зов нуждающихся.
Відгукнувся на поклик потребуючих, та й взагалі оновлення крові дуже корисно для організму.
Да и вообще обновление крови очень хорошо для организма. Стабильно пару раз
Стабільно декілька разів на рік, три-чотири.
четыре.
Потрібна кров, тому здаємо. Не їмо жирну їжу, не п'ємо алкоголь.
Кожного разу фахівці приймають близько сорока осіб. Лікарі кажуть, донором може стати будь-хто, головне, щоб здоров'я було у порядку.
Для цього перед здачею крові оглядає лікар і приймається рішення, може цей чоловік або жінка здавати кров, або не можна. Людина повинна Добре харчуватись, щоб це було взагалі збалансоване харчування та, скажімо так, особих таких рекомендацій немає. Але бажано не вживати алкоголь, не палити. Тобто всі-всі хімічні сполуки, вони потрапляють у кров. Ми беремо усю кров, яка до нас потрапляє. Відправляємо на Краматорськ, Краматорськ перероблює, і ми вже замовляємо за потреби. А, вибачте, в е, медицині спланувати більше буде другої крові, третьої крові. Це медицина, це не математика. У нас не буває дважди два – чотири.
Аби стати донором, необхідно зробити попередній запис за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот один дев'ятнадцять вісімдесят шість. Про наступний візит фахівців буде повідомлено заздалегідь. Телефонувати за кордону стане дешевше. Закон про єдину роумінгову систему з Є С підписано президентом України Володимиром Зеленським. Тепер українцям в країнах Євросоюзу будуть доступні національні тарифи мобільного зв'язку без сплати додаткових коштів протягом чотирьох місяців. Здавав позиції З С У та розташування критичної інфраструктури. Ес Бе У затримала інформатора з Новогродівки. Що чекає на зрадника, уже знає наша знімальна група.
Співробітники Служби безпеки України продовжують викривати та документувати діяльність колаборантів та інформаторів з Донеччини, які перейшли на бік ворога. Так, нещодавно у Новогродівці було викрито ще одного ворожого агента, який здавав розташування стратегічних об'єктів та позицій українських оборонців.
Мешканець Новогродівки за вказівкою окупантів збирав розвідінформацію щодо локацій та переміщення підрозділів Зе Се У поблизу передової, а саме в Покровському районі Донецької області, який наразі залишається однією з найгарячіших точок Східного фронту. За вказівкою своїх кураторів зловмисник особисто обходив місцевість і намагався приховано фіксувати місця розташування підрозділів Зе Се У. Найбільше ворога цікавило розташування укріпрайонів та позицій артилерії Збройних сил України, які наразі тримають під вогневим контролем штурмові групи окупантів.
Підозрюваний фіксував та збирав інформацію, позначав необхідні ворогу координати на електронних картах. В подальшому представники армії Р Ф використовували такі дані для нанесення ударів.
Під час санкціонованих обшуків у зловмисника вилучено мобільний телефон та банківські картки, на які він мав отримувати грошову винагороду. Кіберфахівці Ес Бе У вчасно викрили інформатора, а також провели убезпечувальні заходи локації сил оборони України.
Наразі зловмисник затриманий та перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять «Державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану». Фігуранту загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
У застосунку «Резерв Плюс» від сьогодні став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як паперовий, повідомили у Міноборони. Відсканувавши ку ар-код, уповноважені органи можуть перевірити його чинність. сімдесят дітей вирушать на відпочинок. У Добропіллі триває оздоровча кампанія. На дворі літо, а отже час відпочинку, який особливо необхідний дітлахам, які нещодавно закінчили навчальний рік. Тож у Добропільській громаді триває дитяча оздоровча кампанія. В У С З Н зазначили, оздоровитися маленькі мешканці можуть за двома програмами.
Перша – це за кошт державного бюджету оздоровлення відповідної категорії дітей. По експериментальному проєкту «Гроші ходять за дитиною». Порядком реалізації проєкту передбачено оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
У рамках цієї програми діти за кошти державного бюджету можуть оздоровитися у таборах «Артек», «Молода гвардія», у дитячих закладах, що містяться у державному реєстрі об'єктів оздоровлення та відпочинку.
По програмі до такої категорії відносяться в Добропільській територіальній громаді вісімдесят одна родина, в якій виховується сто вісімдесят дев'ять дітей. Це, це малозабезпечені сім'ї, сім'ї вразливих верств,
У рамках програми «Гроші ходять за дитиною» батьки можуть отримати кошти на оздоровлення. Для цього необхідно лише відкрити рахунок у банку.
на який зараховуються державні кошти у розмірі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, які може родина використати на відпочинок і оздоровлення дітей протягом трьох місяців з дати зарахування коштів на особистий рахунок родини.
Також оздоровитися добропільчани можуть за рахунок субвенцій з обласного та місцевого бюджету за програмою п'ятдесят на п'ятдесят.
За цією програмою проходить оздоровлення в перлині Донеччини, це село Карпати, Мукачівський район. Буде працювати п'ять змін. Перша зміна вже дітей повернулася у нас назад, це двадцять дітей вже оздоровилися. І на сьогодні ми відправили на відпочинок з шістнадцятого червня ще тридцять дітей, які отримають оздоровлення у перлині Донеччини. Кошторис путівки складає двадцять шість тисяч триста п'ятнадцять гривень, термін оздоровлення двадцять один день.
На сьогоднішній день тридцять дітей уже відправилися на відпочинок. Загалом цього року планується п'ять змін оздоровлення.
У Краматорську знову можна оформити внутрішній і закордонний паспорт. Краматорський відділ Головного управління Державної міграційної служби оформлює паспорт громадянина України у форматі ай ді-карти та паспорта громадянина України для виїзду за кордон через онлайн-сервіс «Електронна черга». Наразі запис доступний на найближчі два тижні. п'ятнадцятий день стає доступним для попереднього запису з нуль нуль годин нуль нуль хвилин щодоби, але з врахуванням робочих днів. вісімнадцятого червня усі любителі риболовлі в усьому світі відзначають своє свято. Скільки сьогодні у Покровську коштує підготуватися до такого відпочинку, дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі».
Червень – пора відпусток та сонячних вихідних. Всі відпочиваючі розподіляються на декілька груп. Якщо хтось може розслабитися лише вдома, хтось плаваючи у водоймі або на пікніку поблизу берега, то є й ті, хто відпочиває, займаючись риболовлею. За словами продавців товарів для риболовлі, цьогорічний сезон любителі такого хобі відкрили вже пару місяців тому.
Вже давно, звісно, з першого тепла, ще десь з квітня місяця.
Уже давно, конечно, с первого тепла еще где-то с апреля месяца.
Навіть заборона, але все одно на одну вудку без проблем.
Даже запрет, но все равно на одну удочку без проблем.
З квітня вже пішло.
С апреля уже пошло. В основном все на данный момент для карася, для коропа.
В основному все на даний момент для карася та коропа, інколи трішки для товстолоба, бо починає теплішати та починають лобаті.
Иногда чуть-чуть для толстолоба, потому что начинает теплеть уже и начинают лобатые. Хищная рыба пока нет, а мирная, да, без проблем работает.
Хижа риба поки ні, а мирна так, без проблем, працює.
Для рибалки процес збору перед відправкою на берег – це ще один особливий культ. Євген зазначає, якісна підготовка до риболовлі – заняття не з дешевих.
Если все есть в наличии, и редко там что-то надо подкупить, то получается где-то от пятисот до тысячи это мелочевочка.
Якщо все у наявності і рідко потрібно щось підкупити, то виходить від п'ятисот до тисячі. Це дрібниці більш-менш.
Такие более-менее это. А если, допустим, надо для начала, для начинающих или подкупить, ну, это только что парень, он покупал, сама только удочка стоит тысячу триста.
Якщо для початківців або підкупити, то щойно хлопець купляв. Сама вудка коштує тисячу триста, тут ціни вже будуть не дуже маленькі.
Тут, конечно, цены уже не очень маленькие. Если обычные поплавочки, в сборе будет либо до пятисот гривен, там зависит от качества и от комплектации, либо уже тысяча и выше тысячи.
Якщо звичайні для поплавців, у зборі до п'ятисот гривень. Залежить від якості та комплектації, або тисяча і вище тисячі. Це якщо сама вудка буде дорога і більш-менш дорожча котушка.
Это если сама удочка будет дорогая и более-менее подороже катушка.
Комплект для дальнього закиду за ціною трохи вищий.
Гривен семьсот-восемьсот это более-менее такой средненький.
Гривень сімсот-вісімсот – це більш-менш середнє, потім йдуть тисяча сто – тисяча триста, трохи краще.
Потом уже идет тысяча сто, тысяча триста, уже чуть-чуть получше. Ну и более профессионально, конечно, там сама удочка стоит тысячу двести, тысячу триста, столько же катушка, ну, в общем, где-то две, две с половиной.
Більш професійна вудка коштує тисячу двісті – тисячу триста і стільки ж котушка. В загальному дві-дві з половиною тисячі. Пригодовка шістдесят гривень, плюс-мінус дешевший сегмент.
Подкормки в основном там шестьдесят гривен, плюс-минус, это, можно сказать, такой подешевле сегмент. Ну Наживочное, прикормочное, такое наживное очень недорого, оно, можно сказать, более-менее подешевле.
Наживне, пригодовче – все не дуже дорого. Можна сказати, більш-менш дешевше. Його потрібно просто більше брати.
Ну, просто да, его надо больше, больше брать немножко.
Якщо, наприклад, пригодовка коштує шістдесят гривень, на риболовлю потрібно три-чотири пачки.
Если, допустим, прикормка стоит шестьдесят гривен, то ну, на рыбалку ее надо три-четыре пачки.
Ціни на котушки для вудок коливаються від п'ятдесяти гривень до півтори тисячі. Все залежить від типу вудки, виробника та якості самої котушки. Загалом для багатьох любителів та професіоналів риболовля – це момент єднання з природою, момент спокою та зосередженості. Саме цей вид спорту допомагає неабияк розвинути уважність та обачливість.
Люблю, але нема де ловити. Їздив на риболовлю і виріс поблизу ставка. Брата вітаю, він справжній рибалка. Він знає усі ставки Донеччини.
Їздив у молодості, зараз не дуже. І ніколи, і нема куди. Раніше колись так виїжджали, а зараз, зараз справа в тому, що ні до цього.
Вітаю вас усіх зі святом. Бажаю, аби улов був великий-великий і ще раз великий. І легко все ловилося.
Колись дуже давно, коли був ось таким з дідусем, допомагав закидати вудку, намагався.
Когда-то очень давно, когда был вот таким с дедушкой, помогал просто закидывать удочку, пытался.
Зараз якість води, зараз небезпечно риболовити.
Ну, сейчас вот качество воды, ну, сейчас опасно рыбачить.
Два рази їздив. Вітер не давав риболовити. Чекаю як Бога. Завтра збираюсь до Ганнівки поїхати. Любитель. Не можу без риболовлі. Зі святом рибалок. Усім здоров'я, миру і гарного кльову.
Для риболовлі багато чого потрібно, але потрібно не забувати про відпочинок. Найголовніше – відпочинок. Тож все потрібно для відпочинку. Риболовля – це риболовля. Так, риболовля є в тому, що потрібно відпочивати. Потрібно просто приїхати, посидіти, відпочити. Мирного неба – це найголовніше. Більше і краще улову та гарного відпочинку.
Знайомі, родичі рибалки. Фанати, можна сказати, цієї справи. Всім гарного улову!
Варто відзначити, у дві тисячі двадцять четвертому році на території Донеччини діє заборона на купання та відпочинок біля водойм. Тож, обираючи місце для риболовлі, звертайте увагу на найголовнішу складову успішного відпочинку – на безпеку. І тоді вільний час буде проведений з користю, а риболовля принесе задоволення та найбільший улов.
Що стосується погоди, то завтра, дев'ятнадцятого червня, вранці небо у Покровську буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Аби дізнаватися усі найактуальніші новини найпершими, підписуйтеся на наші соціальні мережі та телеграм-канал «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бажаю спокійного вечора та бережіть себе.